Цей опалювальний сезон, він вже стартував за безпрецедентних атак нашого ворога на об'єкти енергетичної генерації, розподілу, на об'єкти теплової генерації. І всі ми розуміємо ті виклики, які стоять перед країною в четверту військову зиму. Ми готуємось до важкої зими, ми розуміємо наміри ворога цілеспрямовані, ми бачимо зміну тактики і підходу до атак на ці об'єкти критичної інфраструктури і, відповідно, прогнозуємо нелегку зиму. Проте, попри все це, технічно підприємства теплової генерації комунальної сфери підготувались до опалювального сезону технічно, відповідно до роботи готово більш ніж 17,5 тисяч котелень, проведені капітальні ремонти котлів, заміна котлів, до роботи підготовлено більше 17 тисяч теплових мереж, 340 кілометрів теплових мереж, відповідно, було замінено в двотрубному обчисленні. І я хочу повідомити, що фактично опалювальний сезон на сьогодні вже триває.